Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Триває 1356-й день російсько-української повномасштабної війни. Щодня ми інформуємо наших глядачів про події на фронті та фільмуємо злочини росіян на нашій землі. Про головне в Україні та світі на цю годину ранку розповім я, Світлана Усенко. Росіяни збільшили кількість ударів та все частіше використовують балістику. Через це наші потреби в системах протиповітряної оборони стали ще більшими. На цьому в своєму відеозверненні наголосив президент України Володимир Зеленський.
Росіяни збільшили удари, збільшили свою ударну силу, використовують в ударах більше балістики. Це означає для нас потребу у більшій ППО, більших резервах обладнання і більш чіткій та оперативній роботі в регіонах.
Жінка постраждала на Дніпропетровщині. Її шпиталізували з уламковими пораненнями. Про це повідомили у ДСНС. У Нікопольському районі ворог пошкодив житлові будинки, господарчі споруди та автозаправку. А в Покровській громаді зруйновано школу. Росіяни атакували її кабами. Жінку поранено також на Сумщині, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Ворог атакував Роменську та Великописарівську громаду, пошкоджено п'ятиповерхівку, приватні будинки та складські приміщення. Троє людей поранені на Херсонщині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, росіяни атакували корабельний район Херсона. Скинули на літню жінку, яка перебувала на вулиці, вибухівку з дрона. Її шпиталізували з мінно-вибуховими травмами. Контузію також отримав чоловік. Медики надали йому допомогу на місці. Є постраждала і в Станіславі. Там жінка також потрапила під удар ворожого безпілотника. У неї вибухові травми. Більше 3,5 сотень ударів завдали росіяни по 13 населених пунктах Запорізької області протягом минулої доби. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Гатили авіацію, безпілотниками та РСЗВ. Найбільше постраждали прифронтові населені пункти.
Під обстрілами були десятки населених пунктів, здебільшого то прифронтові населені пункти. Також в лікарні наразі залишається 24 людини. Це саме ті постраждалі після масованих ворожих обстрілів, які знаходяться на лікуванні після травм, які вони здобули після ворожих ракетних або дронових обстрілів.
Із окремих населених пунктів Дніпропетровської та Запорізької областей погоджено обов'язкову евакуацію дітей разом із батьками або законними представниками. Про це повідомило Міністерство розвитку громад та територій України. Таке рішення було ухвалено за підсумками засідання координаційного штабу з проведення евакуаційних заходів. У повідомленні не вказується перелік населених пунктів, з яких оголошено примусовий виїзд. Також ухвалено рішення про евакуацію підопічних із соціальних закладів Запорізької області, розташованих приблизно за 50 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ядерна безпека в Україні залишається під загрозою після нових російських ударів. Про це заявили у МАГАТЕ. Через атаки по енергооб'єктах Хмельницька та Рівненська АЕС були змушені знизити виробництво електроенергії. Генеральний директор агентства Рафаель Гроссі закликав сторони до стриманості, щоб уникнути аварій із радіологічними наслідками. У Міністерстві енергетики України підтверджують, після масованої атаки в ніч на 8 листопада енергосистема працює в напруженому режимі. У кількох областях усе ще тривають ремонтні роботи, які проводять лише після перевірки військовими. 248 бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Лисівки, Покровська, Удачного та Софіївки сили оборони зупинили 87 штурмів. 26 разів окупанти атакували на Олександрівському напрямку. Більше 20 битв також відбулося на Лиманському та Костянтинівському відтинках. Підземні навчальні комплекси, створені сухопутними військами ЗСУ, бережуть життя військовослужбовцям. Навчання там відбуваються постійно, тому курсанти можуть зосередитися на підготовці, а не чекати нової загрози від ворожих дронів чи ракет. В таких підземних центрах навіть опановують основи керування БПЛА та роботу з системою «Кропива». Як відбувається підготовка в умовах постійної повітряної загрози, бачила Руслана Сушко.
Це підвальне приміщення – укриття, де проводять практичні та теоретичні заняття з інноваційних технологій, БПЛА та програмного комплексу «Кропива».
Важливість проведення, я думаю, це зрозуміло, тому що зараз війна в країні і досить таки небезпечно знаходитись. Навіть якщо ти в тилу, тебе може в будь-який момент прилетіти шахед і все що угодно. Тому ми повинні максимально убезпечити життя особового складу.
Тут тренуються постійно, зокрема і під час повітряної тривоги.
Якщо різка повітряна тривога, нам треба зніматися Знімати оборудовання якесь, це ті ж самі проєктора, це багато всяких лишніх тілодвіжень, щоб переміститися кудись в укриття і там розгорнутися. Немає сенсу туди-сюди бігати, тому ми відразу в укритті проводимо заняття.
Навчають професійні інструктори. Микола каже, їхня робота досить складна, бо потребує постійної підготовки та освоєння нових технологій.
Вже не так все просто. Там реби – це вже обидінася, раніше це були інновації якісь. Постійно щось зміняється, якісь мангали додаються, щось це, ти повинен слідкувати за всіми актуальними змінами і якось підлаштовуватись під це все. Тому якщо ти сидиш і не ізучаєш це все, то так. А потім викладаєшся на наступний день на заняттях і опять по новій.
Опановують також роботу з кулеметом.
Разборка Браунінга М2. Есть полна разборка, есть неполна разборка. Сейчас занимаемся полной разборкой. Це командирський кулемет, 12,7 калібр, зенітна установка.
Після вивчення калібрів та маркування снарядів переходять до практичного застосування.
Проверяємо, чи є патронник патроннику, ручка керування, пружина возвратного механізму, штопор, затвор. Це неповна розбірка.
Підземні комплекси необхідні, щоб зберегти життя українським бійцям та забезпечити безперервний процес навчання, кажуть у сухопутних військах. І запрошують долучатися до служби. Руслана Сушко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Допомога Україні з боку Заходу була запізнілою та недостатньою. Про це заявив колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю The Sunday Times. Він додав, що союзники могли запобігти повномасштабному вторгненню Росії, якби підтримали Україну раніше. Столтенберг наголосив, що з 2014 року Альянс фактично не надавав летальної зброї, побоюючись провокувати Москву. Але Росія все одно вторглася, зазначив він. Екс-генсек НАТО також наголосив, що відмова закрити небо над Україною у 2022 році стала одним з найважчих рішень для НАТО. Адміністрація Трампа запровадила нові правила видачі віз для іммігрантів у США. Про це повідомляє CBS News. Тепер консульські офіцери можуть відмовляти людям із хронічними захворюваннями – діабет, ожиріння, рак, серцеві або психічні розлади, якщо передбачається, що їм знадобиться дороге лікування або державна допомога.
Dramatically expanding the criteria for who may be considered F1, but the department makes it clear that the list is not exhaustive. In fact, including tourist visas, B1/B2, and student visas, F1. It remains unclear how broadly it will be enforced.
В оцінку включатимуть не лише здоров'я заявника, а й його сім'ї.
Gives enormous discretion to consular officers without medical expertise, allowing them to make subjective judgments on an applicant's future health costs.
Видання зазначило, що такі зміни можуть суттєво вплинути на імміграційні потоки та обмежити доступ до США для багатьох людей із хронічними хворобами.
Perfect health, one advocate noted, criticizing the Shift as punitive, discriminatory, and
У Словаччині масштабна залізнична аварія увечері 9 листопада між Братиславою та містом Пезінок зіткнулися два пасажирські потяги. Загиблих немає, проте десятки людей зазнали поранень. 11 госпіталізовано. За даними Міністерства внутрішніх справ, у вагонах на момент зіткнення перебувало близько 8 сотень пасажирів. Більшість – студенти. Рятувальники повідомляють, що постраждалі мають переважно перелами та забої. Це вже друга велика залізнична аварія в Словаччині за останній місяць. У Новій Зеландії горить національний парк Тонгаріро, місце зйомок легендарного «Володаря перснів». Площа пожежі вже сягнула близько 1100 гектарів. Евакуювали десятки туристів. Над територією здійнявся величезний стовп жовтого диму, який закрив небо. Вогнеборці намагаються здолати вогонь ще із суботи, проте через нічний час роботи були тимчасово призупинені. У неділю влада направила додаткові літаки, збільшивши кількість повітряних засобів до 15 вертольотів і 5 літаків. Витривалість, командний дух і боротьба з природними стихіями. У Києві відбувся забіг «Дика гонка», що об'єднав військових, професійних спортсменів та аматорів. Учасники долали перешкоди, перевіряючи власну силу і характер. Які команди перемогли та які нагороди отримали, знає Анна Ужвенко.
Із гаслами та запальним настроєм так стартували учасники дикої гонки. За перемогу змагалися військові, професійні спортсмени та аматори. Учасники долали різні дистанції – 200 метрів, 1,5 кілометра та 5 кілометрів. Бігли як індивідуально, так і в парах та командах.
Я дуже хвилювалась, тому що трохи ускладнили саму дистанцію. Попереднього разу було трохи легше, плюс погода була трохи інакша. Але я це зробила.
33-я чомусь вчить, да?
Хоча я в себе не вірила, чесно. В мене вірили мої побратими, мій командир і моя родина.
Своїми емоціями ділиться Яла. Вона подолала найдовшу 5-кілометрову дистанцію.
Це моя любов і мій виклик, тому що пройти всю дистанцію і залишитись з браслетом – це дуже важко. Шкода, сьогодні мені це не вдалося. Є перешкоди, які я не проходжу, це сходи в небо, досить складні. А так, ні, це тільки про задоволення, про родину, про рідних людей.
Окремий старт організували і для сержантів Збройних сил України.
На таких змаганнях, спортивно-військових змаганнях, приймають участь команди саме головних сержантів видів, родів, бригад різних, які наочно демонструють наше гасло «Слідуй за мною, роби, як я». Да, тобто безпосередньо показують приклад сержанта, як він повинен Повинен себе вести. Збройні сили – це не тільки постійно камуфляж, берці, бронежилети, шолом, а це також участь в таких, скажімо, військово-цивільних заходах. Це дух перемоги, це здоровий образ життя, це спорт.
Цьогоріч найкраще виступила збірна десантно-штурмових військ.
Ми завжди, завжди перші, тому ми це доказали своїм результатом і ми кроку назад не робимо. Ми максимально старалися збиратися командою, щоб було злагодження і максимально фізично були всі витривалі.
Там за спиною у мене знаходяться мішки, вони коли їх донесли, вони кричали, шеф каже, тяжко, каже. Ну, мотивація полетіла їм в сторону. Спорт в загальному, в армії це завжди було. Це коріння з характеру загартування, це коріння гартування безпосередньо сили і виконань. Та.
Переможці отримали пікап для виконання бойових та службових задач.
Як сказав головний сержант Збройних сил пан Олександр Косинський, це не є основним пріоритетом, але це дає стимул і насправді це піднімає дух. І от якщо ви бачили, як вони проходять ці перешкоди, це прям боротьба. А пікапи, вибачте, у нас десятками горять кожен день, на жаль. І тому новенький пікап, ну стимул гарний.
І навіть церемонія нагородження не пройшла без сюрпризів. Прямо на сцені один із учасників освідчився своїй коханій та отримав згоду.
На дикій гонці об'єднуються двоє. І прямо зараз пропозиція руки і серця. Вона сказала так!
Цього року захід зібрав близько 200 діючих військовослужбовців з 27 бригад та військових підрозділів. Анна Ужвенко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Прямому зв'язку, а ми рухаємося далі.
Сенат Сполучених Штатів Америки проголосував за відновлення роботи уряду США. Набралося мінімально 60 необхідних голосів від сенаторів обох партій – республіканської та демократичної. Це ключова подія, щоб припинити шатдаун. Попередні 13 разів Сенат не міг погодити законопроєкт, бо демократична партія блокувала голосування, наполягаючи на збільшенні субсидій на охорону здоров'я. Нагадаємо, що через урядовий шатдаун США призупинили експорт зброї на понад 5 мільярдів доларів союзникам по НАТО та Україні. І про це повідомляло Axios із посиланням на Держдепартамент. Під заборону потрапили постачання ракет «Абрамс», систем «Іджліс» і «Хаймарс» для Данії, Хорватії та Польщі. Чиновники зазначали, що затримка болісна і для партнерів, і для американської оборонної промисловості, адже такі продажі часто спрямовуються на посилення України.
Ну і хочемо нагадати, що в неділю президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що шатдаун у США, схоже, наближається до завершення. За його словами, в Сенаті було досягнуто угоду про фінансування уряду до 30 січня. Ну і Сенат США схвалив такий законопроект, який дозволить припинити шатдаун і відновити роботу уряду. Про це повідомляє в NBC. Угода пройшла голосування з результатом 60 проти 40. Тепер її має затвердити Палата представників і підписати безпосередньо президент Дональд Трамп, щоб вона набула чинності. За даними джерел NBC News, угода скасовує спробу Трампа звільнити федеральних працівників під час шатдауну за допомогою повідомлень про скорочення штатів. І в рамках поступки з боку демократів угода не включає продовження субсидій за законом про доступну охорону здоров'я, термін дії яких закінчується. Натомість демократи домоглися обіцянки, що Сенат проголосує з питання продовження субсидій до кінця другого тижня. При цьому спікер Палати представників Майк Джонсон вже заявив, що це не гарантує, що Палата проголосує за продовження субсидій.
І зараз до нашого ефіру долучається Дмитро Левусь, політолог, міжнародник. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Говорячи про шатдаун у Сполучених Штатах, нас тут цікавить головний, власне, аспект. Як ви думаєте, як це позначиться на поставках озброєння Україні? Які для нас тут можуть бути наслідки цих затримок?
Ну, ми вже побачили, є затримки і, в принципі, гадаю, що нічого, да, тут несподіваного в такому плані і не сталося. Тобто, коли не працює державний апарат, то суто технічні виконання деяких з речей не є можливими. Щодо завершення шатдауну, то зрозуміло, знову ж таки, що одразу ж поновлення цих постачань, воно теж, мабуть, не відбудеться. Так, але я думаю, що поки такого аж надто великої драматичної ситуації немає. Так, це однозначно впливає на наші можливості завдавати ударів по росіянах, бо, наприклад, там то, що перераховувалося, ось ці, да, там ракета «Амраам», це те, що необхідно для того, аби бити по них, і, наприклад, це приблизно от в тій ніші, як росіяни там задіюють свої каби. Да? Тобто і багато, багато такого, от, що сталося. Але, ну, нам не в перший раз виникають такі технічні нюанси, але я думаю, що вони все ж таки дійсно будуть подолані.
Президент України Володимир Зеленський каже, що у разі позитивного сигналу від Трампа виробники готові постачати Україні томагавки. Ми спілкувалися от буквально перед вами із вашим колегою, політологом Олегом Лісним. Він сумнівається в тому, що Україна побачить томагавки, а тим більше Росія їх відчує на собі. А яка ваша думка із цього приводу?
Ну, якщо реалістично, дійсно, що в найближчому часі навряд чи ми їх побачимо. Те, що Дональд Трамп, наприклад, увійшов у смак, він використовується як елемент тиску на Російську Федерацію, і воно використовується вдало, то да, ми ж бачили вже просто міфічна така гіпотетична можливість постачання Україні томагавків вже викликала бажання Путіна подзвонити і почати домовлятися, нічого не призвело. Я думаю, що це реалістично, але дуже сильно розтягнуто в часі. І навіть коли рішення буде прийнято, то це спочатку буде просто рішення про передачу або там заведення кількох одиниць на територію України без права бити по території Російської Федерації, і отак от поступово розширення для того, аби тиснути на Російську Федерацію. Тому зараз ми поки що як чинник цього брати не можемо до розрахунку, але те, що є згода американських військових і виробників на таке постачання, от саме те, про що говорить президент України Зеленський, це те, що однозначно скорочує цей шлях.
Пане Дмитре, коли ми говоримо про от ті ж томагавки, то давайте ми згадаємо, що зелене світло в лапках, та, на передачу Україні цих ракет дав Пентагон, а очільник його пан Гегсет зараз виглядає дещо інакше, ніж, скажімо, це було, коли він прийшов разом із Трампом, да, зараз до влади. А як би ви, що би ви сказали про метаморфози пана Гегсета?
Ну, метаморфози пана Гегсета приблизно так само, як і всього нинішнього оточення Дональда Трампа, вони приблизно однакові, тобто вони коливаються з Тією лінією, яка панує безпосередньо в овальному кабінеті, і там ніяких, як на мене, нічого тож кардинально, щоб відрізнялося від тих настроїв, зазвичай немає. Тим більше, що насправді, якщо
Тобто про якусь проукраїнську його позицію говорити не доводиться, що він розібрався в ситуації.
так, про зміну позиції на відверто про українську ми говорити не можемо. Так, звичайно, цього немає.
Зрозуміло.
Пане Дмитро, хотіла вас ще запитати про Угорщину. Власне, у Сполучених Штатах спростували заяви Будапешта про начебто цей безстроковий дозвіл для Угорщини на імпорт російських енергоносіїв. Ви там наголосили, що це тільки один рік. От для чого Угорщина, власне, проводить цю дезінформацію? Це якась провокація чи це чергові торги? Чому вони перекручують ті домовленості, які були досягнуті Орбаном і Трампом у Вашингтоні?
Ну, це однозначно, по-перше, частина виборчої боротьби, яка триває в Угорщині, бо це зрозуміло, що ця заява, яка підкріплює Орбану позиції, мовляв, бачите, ми повністю домовилися. Причому це не сам Орбан казав, а Сіярто, міністр закордонних справ. Другий момент, ну, це така абсолютно притаманна от правлячій групі Угорщини Орбана стиль, і вони це роблять регулярно, от такі, вдаються до таких дезінформацій для підняття свого авторитету, реноме. І третій момент. У них явно є якісь зобов'язання перед Москвою, з якою вони працюють. І в цьому ключі тут вони, так би мовити, пробивають інформаційну ось цю, да, інформаційний фронт, вдаючи, що нібито Сполучені Штати змінили свою позицію. Але різка реакція Сполучених Штатів, вона показує, що ні, позиція насправді так, хоча є поступки щодо Угорщини, що однозначно не сприяє санкційному режиму і єдності Європи, але Угорщині так натякнули, щоб вона погодилася на те, як належить країні такого рівня у відносинах зі Сполученими Штатами, так би мовити.
Зараз багато цитат в різних засобах масової інформації, в пресі після того, як колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг випустив свою книгу. В ній він, зокрема, згадує і початок війни, і той момент, коли президент України Володимир Зеленський буквально в В перший же день війни просив закрити небо, телефонувавши йому із укриття, із бомбосховища. І також Столтенберг зізнався, що Альянс таки підвів Україну, не надавши достатньої підтримки. І він говорив про відверто такі, знаєте, настрої, які все ж таки були готові та змиритися з тим, що Київ буде захоплено за 3 дні. Цього не сталося. Четвертий рік війни йде. А ось такі зізнання, хотілося б почути вашу думку, як вони через певний проміжок часу можуть впливати на сьогодення або ж майбутнє, враховуючи, що велика кількість політиків часу Столтенберга досі залишається при владі. У нас є цитата, я пропоную зараз послухати її і потім надасте вашу відповідь.
Якщо в повітрі буде російський літак або вертоліт, ми повинні будемо його збити, і тоді між НАТО і Росією вибухне повномасштабна війна. А ми не готові до цього. Як сказав Байден, який на той час був президентом Сполучених Штатів, ми не підемо на ризик Третьої світової війни заради України.
У нас хвилинка є, пане Дмитре, будь ласка.
Гадаю, що ну, мабуть, для українців нічого неочікуваного тут нема, да, в цій заяві. Ми, в принципі, дуже добре пам'ятаємо і ті часи, як це було. Щодо того, як це впливає наразі на політику і буде впливати на майбутнє, думаю, що все ж таки це вже більше як історична заява, і для українських політиків це однозначно то, що нам і в військових показують, там, як нам треба жити в реальності і усвідомлювати ці, які є можливості у партнерів, які вони не можуть не використати. Для політиків європейських та взагалі західних, я думаю, що тут ось ця відвертість для багатьох, хто не згоден з цим, стане дороговказом, що треба об'єднуватися для того, аби ось такі речі більше не траплялися. І ми, в принципі, це бачимо, як от на Балтиці створена група JEF по протидії Російській Федерації, так би мовити, прообраз майбутнього північного НАТО.
Дякуємо вам за відповіді, коментарі.
Дякую.
Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, був з нами на прямому.